Чому люди бояться Хроніки Буресвітла? Хаюшки! Сьогодні поговоримо про страхи перед великими циклами на прикладі Хроніки Буресвітла Брендона Сандерсона. Останнім часом я все частіше бачу відео, де люди зізнаються, що бояться починати цю історію, навіть якщо купили першу частину. Тому хочу поділитися своєю суб'єктивною думкою, чого не варто боятися циклу Хроніки Буресвітла. Що це за цикл? Хроніки Буресвітла – це цикл від одного із найвідоміших авторів сучасного фентезі. Всього у циклі п'ять книг, а К С Д вже переклали чотири з них. Це епічне фентезі, інакший всесвіт з унікальною магічною системою, де ми спостерігаємо за декількома персонажами на межі грандіозної битви за долю всього світу. Чому люди бояться починати цей цикл? Перше. Страх довгих і нудних описів. Так, багато хто з нас пам'ятає, як у школі читав Собор Паризької Богоматері або Данте і втрачав силу волі через величезну кількість нудних описів. Але Сандерсон не такий. Його описи легкі, захопливі та потрібні. Вони не затягують оповідання, а допомагають уявити світ. Коли деталі важливі, вони додаються органічно. Тому ти навіть чекаєш на описи, щоб ще більше зануритись у світ. А ще в книгі є офіційні ілюстрації, наприклад, вигляд чалів або розколотих рівнин, що ще краще закріплює картинку в голові. Друге. Страх забути сюжет між частинами. Звучить знайомо. Купив першу частину, прочитав, відклав, а коли вийшло продовження, вже нічого не пам'ятаєш. Але Сандерсон це передбачив. На початку кожної книги є майстерне нагадування ключових подій. Навіть якщо читаєш серію залпом, ці моменти не дратують, а навпаки додають новий погляд на події. Третє. Страх великої кількості персонажів і подій. Це взагалі фішка Сандерсона і одна з причин його популярності. У оповіданні немає хаосу, світ і персонажі вводяться поступово, так, щоб кожен читач почував себе комфортно. Ти не відчуваєш тиску від нових термінів і місць. Тож бояться нічого. Якщо вас цей спіч переконав, швидше хапайте шлях королів і починайте читати. А якщо ви ще сумніваєтесь, раджу спробувати «Земли народжені». Він менший за обсягом і ідеально передає стиль Сандерсона і покаже вам, що треба боятися тільки очікування нових частин. Якщо цікаво, пишіть у коментарях, і я зроблю окреме відео про цей цикл.